Таке відчуття, що є якась стеля, я просто вперлася. Я у всіх запитую, ходжу, запитую, як мені збільшити заробіток. У всіх коучів, у всіх менторів, знаєте, всіх, хто розповідають про успішний успіх, хай скажуть просто, як мені збільшити мій заробіток. Я роблю багато, я роблю дуже багато, але від цього гроші не приходять в моє життя в більшій кількості. В чому секрет? От хтось мені може пояснити? Пояснюй. Давайте сьогодні розберемо таку тему, як гроші. Давайте сьогодні поговоримо про гроші. Гроші – це найпопулярніший запит в Гуглі, в Ютубі. Як заробити більше грошей? Найпопулярніші запити пов'язані саме з грошима. Привіт-привіт! Мене звати Наталія Руснак, я коуч, ментор, енергопрактик і я 17 років в бізнесі. Тому я не просто так знаю, що таке гроші. Я заробляла в своєму житті абсолютно різні суми, я переходила з одного рівня на інший, і сьогодні я поділюся, що я робила, прямо що брала і робила. Поясню це все просто і на прикладах. Як це працює 1, 2, 3, щоб ви прямо завтра могли почати втілювати цей план в життя. Погнали! Отже, перша причина – це насправді мислення. Перша причина. І ви, мабуть, запитаєте: Наталя, поясни нормально, мислення – це про що? Дивіться, ви заходите в магазин, і є поличка sale, і є поличка нова колекція. Куди ви підете в першу чергу? Більшість людей з бідним мисленням іде в поличку sale, тому що їм здається, що можна щось взяти супер вигідно. І ось ця історія про те, що я собі дозволяю брати те, що дешевше, те, що, можливо, гіршої якості, те, що, можливо, не актуальніше, лише тому, що там нижча ціна, а не йду за тим, чого я хочу, і не дозволяю собі обирати з того, що я насправді хочу, це про мислення. Запитайте себе, чи ваші мрії, будинок, квартира, не знаю, Мальдіви, машина, чи ваші мрії, які пов'язані з грошима, чи можете ви собі це дозволити? Чи фізично ви були в такому будинку, в якому ви хочете жити? Чи фізично ви їздили на тій машині, на якій ви хочете їздити? Чи фізично ви були в тому полі, де це доступно? Зазвичай ми боїмося навіть поріг переступити. І ось мислення про те, це для мене дорого, чи це моя норма. В мисленні криється основа. Тому що коли ми починаємо собі дозволяти те, що це є моя норма, я можу це собі дозволити, це нормально для мене, я на це заслуговую, що теж дуже часто буває. Я нібито хочу більшого, але в мене таке відчуття, нібито я ще не заслуговую. От коли зароблю, почну заслуговувати. А вся правда криється в зворотньому. Спочатку потрібно собі дозволити, а потім гроші прийдуть на те, що ти собі дозволяєш. Як ми можемо це прокачувати? Я це прокачую медитацією квантового росту. Я сідаю в медитацію, відчуваю, як це по-новому, відчуваю свій новий рівень. І коли я це відчуваю щодня, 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 щодня я це відчуваю, звичайно ж, я розумію, що це нормально.
Я проживаю 10-15 хвилин щодня в цьому стані. І з того, що мені було спочатку вау, страшно, серйозно, це про мене, та ні, це не для мене, то потім це стає моєю нормою. І це пов'язано з усім, з грошима, стосунками, з усіма можливостями, з усім, чого я хочу в своєму житті. Спочатку я інтегровую це в свою норму мислення. Двієчка, друга причина того, що ми не можемо пробити нашу фінансову стелю, це є наші страхи і обмежуючі переконання, або ще приховані вигоди. Але в основі всього, звичайно ж, лежить страх. Тому що іноді ми не робимо щось, не переходимо з однієї компанії в іншу, не відкриваємо власний бізнес, не масштабуємося лише тому, що у нас є страх. Не зроблю, не получиться, страх засудження, страх критики. Може бути навіть страх того, що коли я почну самостійно проявлятися, так, на мене почнуть нападати тут податкова, тут ще хтось, тут ще хтось, мені краще сидіти в тіні. Звідки беруться ці страхи? Чому ці страхи взагалі у нас з'являються і що з ними робити? Страхи беруться з наших підсвідомих програм. Наші підсвідомі програми пов'язані з нашим дитинством і пов'язані з нашим родом. Можливо, колись у нашої бабусі, яка сказала комуністам, що вона більше не буде на них працювати і почне робити самостійні кроки, їй зробили щось таке страшне, що вона запам'ятала, що більше ні ногою в самостійну роботу, в самостійну проявленість. Краще сидіти тихенько, не проявлятися. І вам це тонесенькою ниточкою через мислення мами, через мислення бабусі передається. І навіть якщо нам здається, я взагалі з ними не спілкуюся, нічого не знаю про свою сім'ю, ми завжди в контакті і в конекті з нашою сім'єю, з нашою родиною. Це як, знаєте, файли, які нам загружають автоматично. У вас Windows 10, у мене там Windows 12, чи 9, чи 8. Так? У кожного з нас є своя система, і ми завжди приходимо в родову систему. І от родові програми, що наш рід думає про гроші, про стосунки, про здоров'я, які там у нас реакції на ці всі речі, вони нам передаються. Що нам з цим робити? Іноді ми навіть самостійно не можемо зрозуміти, що у нас це є і що ми з цими програмами живемо. Але по факту, коли ми почнемо собі задавати чесні запитання, чому ти не йдеш в цей досвід? Який страх за цим стоїть? Чому тобі вигідно бути в цій позиції? Задайте собі прямо зараз це запитання. Це два ключових запитання. Що страшного відбудеться, коли ти підеш в цей досвід, коли в тебе буде $1 мільйон, 10 тисяч доларів, 5 тисяч доларів, тисяча доларів, що страшного відбудеться? І ще, чому тобі вигідно прямо зараз не мати ці гроші? А можливо, у вас є розуміння того, що коли ці гроші прийдуть до вас, ви почнете закривати потреби всіх своїх близьких і вам не дістанеться. І ви розумієте, а нащо мені взагалі з попи вставати? Мені і так нормально, я розумію, що ці гроші прийдуть і одразу підуть. Або, можливо, у вас є розуміння того, що зазвичай у вашому житті, коли приходили великі суми, хтось хворів, або у вашому житті є розуміння того, що коли приходять великі суми, це стає небезпечно, можуть пограбувати. Або у вашому житті є розуміння того, що коли приходять суми, обов'язково щось зламається або щось станеться, і ця сума має бути кудись витрачена.
Подумайте про ті установки, які у вас є, які пов'язані з великими грошима, з тими великими, які у вас є великими, з тими сумами, які ви хочете. І це дуже важливо чесно собі задати запитання, що я про це думаю, і чесно відповісти. І я постійно отримую відгуки від тих, хто проходить цю медитацію, тому що вони кажуть, що стає значно і значно легше. Ідемо далі. Наступний, третій наш важливий пункт. Ви банально не розумієте, куди ці гроші підуть. Тобто ви не розумієте, що з цією сумою ви будете робити. Всі хочуть стати мільйонерами, мільярдерами, ви хочете мати 100-200 тисяч доларів. Тобто ми хочемо щось мати. Але ми фізично не розуміємо, на що ця сума може піти. Особливо, якщо ви хочете зробити такий квантовий скачок і перейти в X3, в X5. Для цього дуже важливо фізично зрозуміти, піти, можливо, в магазин, в шоурум, зрозуміти, дізнатися, подзвонити, скільки що коштує. Тому що не дарма кажуть, що гроші приходять на потребу. Гроші прийдуть, якщо у вас буде мрія, гроші прийдуть, якщо у вас буде певне внутрішнє завдання зробити щось для себе. Якщо ви будете чітко розуміти, для якого стилю життя вам потрібні гроші, якщо ви будете чітко розуміти, для чого ці гроші мають прийти в ваше життя. Гроші – це не накопичувальна енергія. Якщо гроші приходять туди, де їх консервують в банці чи збирають на рахунку, гроші туди не сильно хочуть приходити. Ви скажете зараз, що ти тут про якусь езотерику говориш, але по факту так. Коли ми п'ємо воду, вода через нас проходить. Коли ми вдихаємо повітря, ми видихаємо. Все в нашому світі має певні цикли. І коли ми отримуємо енергію грошей, наше завдання зробити наше життя кращим. Якщо у нас вдається зробити не тільки наше життя, а навколо люди теж відчувають якісь позитивні зміни, і пропустити це далі. Так? І ось це дуже важлива історія, щоб знати, куди ці гроші підуть, а не просто мені треба накопити на чорний день. З такою програмою гроші не прийдуть в ваше життя. Або якщо вони й прийдуть, то будьте готові до того, що чорний день може настати, якщо ви в нього вірите. По вірі нашій нам воздасться. Тому думайте, що думаєте, і розподіліть прямо зараз ту суму, яку ви хочете, конкретно розподіліть. І ще дуже важливий момент, я думаю, він має бути четвертий, я про нього вже трішечки говорила, це подумайте про те, як ви можете ці гроші використати на себе. Гроші не приходять на інших людей. Якщо ви через себе пропускаєте суму грошей і одразу їх роздаєте, розподіляєте навколо себе, відповідно, мотивація буде досить і досить низька. Подумайте про те, як ви можете конкретно на себе використати цю суму, тому що сума дається вам в руки. Не тій людині, а вам. Так? Звісно, діти, вони підв'язані до мами, підв'язані до тата. Якщо у вас є сімейний бюджет, прекрасно, якщо ви відповідаєте за дітей, то також ці суми можуть бути включені у вас. Але не робіть це самоціллю, не робіть престижні вузи дітей, наприклад, або навчання, або одяг, або гуртки дітей єдиним потрібним у вашому житті. Так? Гроші приходять туди, де від них є задоволення. І дуже важливо отримувати задоволення від тих грошей, які до тебе приходять. І, звичайно ж, наступний пункт, номер 5 – це вдячність. Ми банально не вміємо дякувати за те, що до нас приходить. Якщо зараз до вас приходить $1000, $500, $100, то це значить, що ця сума, перша, відповідає тій цінності, яку ви вносите в світ.
Друге відповідає тому, що ви про себе думаєте, як ви себе оцінюєте в цьому світі. Тому що іноді люди можуть дуже багато віддавати, прямо робити і робити, і робити, і робити, так? Але не отримувати взамін. Тому що вони не вміють себе оцінювати. Вони нібито заслуговують постійно любов. Вони не для грошей це роблять. Вони зазвичай роблять для того, щоб їм сказали, ти молодець, ти класний, я тобі дякую. І вони кажуть, та немає за що, та мені не складно. І залишаються без грошей. І в цьому випадку треба думати про те, а що ти про себе думаєш, як ти себе оцінюєш. Тому пунктом номер 5 буде наша самоцінність. І чи вміємо ми гідно себе оцінити. Звичайно ж, пункт номер 6 – це наше коло оточення. Просто додайте суму заробітків тих людей, які вас оточують. 5 людей. Візьміть 5 людей, з якими ви найчастіше спілкуєтесь. І ви побачите, що середній заробіток їх дорівнює заробітку вашому. Це означає норма, норма вашого життя. Ці люди, які навколо вас, вони створюють норму. Для вас нормально, для них нормально, так? І ви, в принципі, середньостатистично таке. Якщо ви хочете змінити свою норму, вам потрібно йти в нове оточення, для яких нова норма, новий рівень життя є нормальним, так? І тоді ви зможете інтегрувати їхні програми, тоді ви зможете зрозуміти, що їх норми – ваші норми. І це дуже і дуже важлива історія. Якщо зараз немає можливості піти в бізнес-клуб чи змінити оточення, просто додайте в своє життя досить багато інформації від тих людей, які мислять по-іншому. І ви побачите, як ви вже по-іншому почнете дивитися на життя. І ці самі обмежуючі переконання і програми, і страхи, про які ми говорили, вони почнуть потрішечки, знаєте, хитатись, тому що ви почнете бачити, що інше твердження є, інший стиль життя є. Є люди, які живуть щасливо, багато, здорово, мають хороші стосунки, проявлені, у них все є, здорові, красиві, нормальні, успішні. У них все є, і вам не потрібно десь балансувати, так? Тому що ось ці установки, що якщо багатий, ти не знаєш, що за цим ховається. Нам завжди це втюхують, впарюють, знаєте, цей фільм «Багаті також плачуть», так? І ми дивилися на цей фільм, і нам здавалося, що, ну, звичайно ж, ми не знаємо зворотньої сторони грошей. І нам було значно спокійніше сидіти бідними, але щасливими на фоні цих багатих, які плачуть. Так от, поки ми не почнемо вірити в те, що абсолютно інша норма реальна, до тих пір гроші не почнуть приходити в наше життя. І ще один важливий пункт, пункт номер 7 – це наш стан. Стан, з якого ми проявляємося, з якого ми інвестуємо в себе, з якого ми витрачаємо гроші. Якщо ми проявляємося стану страху того, що гроші можуть закінчитися, і це наш останній шанс, і ми йдемо просто кудись для того, щоб заробити гроші, страху того, що завтра їх може не бути, відповідно, нам дуже важко вийти з цього колеса, так, замкненого колеса, яке постійно обертається. Тому що для того, щоб гроші легко приходили в наше життя, їх треба вчитися легко відпускати. Знаєте, є така практика, коли ти хочеш чогось в своє життя більше, будь готовий відмовитися від всього, що в тебе є. І це про довіру до світу. І ті, хто, от, до речі, Тоні Робінс, мені здається, він розповідав свій приклад про те, що він віддав останні гроші хлопчику, який хотів щось мамі придбати. І потім до нього прийшла досить велика сума.
І це також про пункт номер 1 – мислення. Ми повертаємося знову до мислення. І завжди, коли ми хочемо рости, нам потрібно працювати з нашим мисленням, з нашими програмами і з нашим рівнем норми. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, лайки, взагалі підписуйтесь на канал, у мене дуже багато всього цікавого. Я зараз взяла для себе челендж щотижневого випуску відео. У мене є телеграм-канал, де я голосовими ділюся з вами прямо з потоку своїми ідеями, всіма усвідомленнями, висновками. І ви можете побути в мене в полі. У мене є інстаграм-канал, де теж дуже багато класно цікавого. Я йду там до мільйону, тут в Ютубі йду до срібної кнопки до 100 тисяч. Якщо вам відгукується мій шлях, будь ласка, підписуйтеся, приєднуйтесь до поля. Медитації, знаю, що ви будете запитувати. У мене є досить багато кодових слів в інстаграмі, які можна написати і отримати медитацію для того, щоб спробувати, як вона працює. Тому шукайте в інстаграмі і, звичайно ж, чекаю ваших коментарів і ваших інсайтів. Якщо відео сподобалось, теж можете поширити, надіслати ще комусь, кому воно буде цікаво. Дякую вам, до зустрічі!